Якщо йти по цій табличці, хотілося б дізнатися, от з якими країнами теоретично можуть виникнути, ну не те щоби проблеми, але труднощі. От, да, давайте поговоримо з ким, <laughs> ну ви ж, певно, знаєте.
Ну, ви знаєте, я, я не думаю, що я зможу зараз називати конкретні країни з однієї простої причини. Якби я був, скажімо, політологом, то я б міг би говорити. Оскільки я маю офіційний статус, я, я би не хотів говорити про називати якісь конкретні країни, оскільки ми розраховуємо, звичайно, що протягом короткого часу, але ну, рік-півтора ця угода буде ратифікована всіма державами.
Ну, ви стільки, стільки років дипломатії, то навіть Росія нам в цьому не завадить.
Ну, я сподіваюся, що ні, тому що я переконаний, що ні, тому що коли Україна підписувала цю угоду, вона не могла б бути підписана, якби всі держави не надали свої згоди. Звичайно, парламенти це інколи мають якусь іншу думку, ніж уряди, тому що в парламентах представлені не тільки провладні партії, але й опозиційні. І ми знаємо, що є в певних країнах опозиційні сили, які, скажімо, ну, не з, з таким завзяттям ставляться до перспективи членства України, скажімо, в Європейському Союзі. Але я переконаний, що в, вони становлять меншість у переважній більшості країн Європейського Союзу. І сподіваємось ми, що проблем з ратифікацією не виникне. З іншого боку, це питання не, скажімо, місяця-двох. Як свідчить досвід ратифікації подібних угод про асоціацію, це може зайняти і три роки. Але ми сподіваємося, що в випадку України це буде набагато швидше.